Свято Петра і Павла ми вперше в цей календарний день його святкуємо. І треба сказати, що через те, що така пізня Пасха в цьому році, у нас не відбувся Петрівський піст, який раніше найкоротший був кілька днів, менше тижня, але таки був. Тепер у випадках, коли найпізніша Пасха, він просто зникає через недосконалість наших календарів. Але треба сказати, що священний синод нашої церкви звернувся до парафіян і сказав: брати і сестри, якщо ваші душі потребують цього посту, ми не виконали його дотепер, але ми можемо попостувати найближчий тиждень. Виконайте це, якщо душа просить. Я знаю, що у багатьох душі просять про постування, тому що воно є необхідним для того, щоб наші душі були, були готові до зустрічі із світлом, правдою і свободою. Ми згадуємо первоверховних апостолів. Вони різні. Надзвичайно проста людина, рибалка Петро, має таку духовну, містичну інтуїцію, якій може позаздрити будь-який богослов. Це він сказав Спасителю нашому: Ти є Христос, Син Бога Живого. Це було повне визнання, віросповідне визнання сутності Ісуса Христа як Бога Сина, як другої особи Пресвятої Троїці. Він не був богословом. Він не міг би це сформулювати за допомогою багатьох постулатів і обґрунтувань. Але серцем він відчув саме так.
І багато чого він відчув серцем. Він був живою, недосконалою людиною, яка припустилася того, що явила слабкість в мить випробування. Але коли Спаситель питає його, чи любиш ти мене більше, ніж інші, він відповідає сміливо і впевнено: так, Господи, я люблю тебе. І оця його любов до Господа, яка примусила його, шкутильгаючи, бігти до гробу Спасителя, щоб побачити його порожнім, яка примусила його увійти в той гріб, в ту печеру, де був він похований тоді, коли улюблений учень не насмілився, а він зайшов. Він сміливий. Він опережиться одягом і кинеться в воду, щоб швидше дістатися до Спасителя. Він гарячий. І ми його добре розуміємо. В його слабкості і в його гарячому серці. І він для нас в тому взірець, недаремно Спаситель каже: ти камінь. І на цьому камені я збудую церкву мою. І що зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі. І що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі. Йому так багато довіряє, тому що довіряє його гарячому серцю. Якщо ми глянемо на апостола Павла, він зовсім інший. По-перше, він надзвичайно освічена людина. По-друге, він не проста людина, а громадянин Римської імперії. Його не можна розіп'ясти, йому треба відрубати голову буде, коли прийде його час. Через те, що він громадянин Римської імперії. Він навчався у найкращих фарисеїв, найвищих богословів свого часу. Він знав Писання досконало, і він, як людина дуже високого розуму і освіти, в своїх посланнях викладає нам наш світогляд.
Світогляд цей в першу чергу основується на тому, що Христос прийшов у світ, Спаситель. І спасти Він прийшов цілий світ. І Він стає апостолом народів, щоб нести звістку про це всьому світу і всій ойкумені. І він знаходить дивні речі. Це, це він сказав. Вже не я живу, а живе в мені Христос. Ви собі тільки уявіть, до чого треба було дожитись, до яких страждань і випробувань, до якого розуміння своєї особистої людської неспроможності, щоб відчути, коли ти все-таки долаєш перешкоди і долаєш неспроможність, в тобі живе Христос. Це Він почув оці дивні слова. Сила Божа в немочі являється. В твоїй немочі являється сила Божа. І перемагає. Твою неміч перемагає, в першу чергу. Слабкість твою перемагає. А потім і світ може перемогти. Бо надає тобі дивних сил. Бо сила це Божа, вона нескінченна. А яке в нього розуміння любові? Тринадцятий розділ послання до Коринфян. Це треба кожній православній людині завчити на пам'ять, коли я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я мідь, що дзвенить, або кимвал, що бренчить. Любов довготерпить, милосердствує, не шукає свого, поклоняється істині.
Він навчає нас дивним способом, бо він обдарований від Спасителя. Він бачив щось на якомусь третьому небі. І духовно знає те, про що не можна сказати, але це все одно відбивається на тому, що він говорить. І він вміє сказати так, що богослови продовжують його вивчати як найостаннішу думку богословську теперішнього часу. Але і прості люди, як ми з вами, можуть прочитати його послання і відчути ту радість і те натхнення, яке нам потрібно. Ми чули сьогодні в його посланні, чим він хвалиться випробуваннями і стражданнями, небезпеками, які пережив. Тим, що скільки разів був на межі життя і смерті, і намагалися його вбити і побити камінням, і потопав він, і тощо, і тощо. І все за правду, і все за любов, і все за істину. Це він сказав нам: до свободи покликані ви, браття. Він все це усвідомив, він зміг це сформулювати і надати нам розуміння сутності нашої віри. Ну, для тих, хто має вуха та чує. Зрозуміло. Але є, безумовно, необхідність відкривати свої вуха, прислухатися для того, щоб почути ті невимовні речі, які вдалося йому вимовити.